Усім привіт! Я тут хочу записати одне відео про те, чому я почала знімати ютуб, про те, чому мені ці теми цікаві, ну і взагалі трошки познайомимось. Мене звати Наталя, я завела власний ютуб канал через те, що я бачу, що дуже мало україномовного контенту, я хочу трошечки його збільшити, і я хочу знайти однодумців для себе, можливо, тих, з ким мені буде цікаво щось обговорювати, або для кого мені буде цікаво щось знімати. От. Ну і для себе я залишу пам'ять про ці роки, про це, про свій досвід, який в мене є, про мої хобі, які мені були цікаві або є цікаві зараз. От. Перш за все, я хотіла спочатку знімати ютуб про свою дачу. І я буду знімати ютуб про неї, але я зрозуміла, що в мене ще багато хобі, які колись не дали мені з'їхати з глузду, втратити свій дах <laughs> і таке інше. Ну, ви зрозуміли. От, тому я хочу поділитися з вами е, тими, кому цікаві різні хобі, е, і, можливо, ви шукаєте своє. Тож, ви зможете на моєму прикладі подивитися, обрати для себе, підходить це вам чи ні. І ми навіть зможемо у коментарях щось обговорити. Тому долучайтеся до спільноти, підписуйтеся, коментуйте. І я буду дуже рада вас всіх бачити знову. Дякую за увагу.